Вітаю! Це моя стіна на кухні, і зараз я її буду робити так, щоб вона виглядала гарно і за дуже мізерні і нікчемні гроші, без купівлі якихось дорогих банок, які коштують там по триста-п'ятсот гривень. Нічого для цього не треба. Я беру просто самий простий дешевий гіпс, трохи малярної е, стрічки і якусь недорогу фарбу. І зараз подивитись, що з цього вийде. Стіна така сама, як в минулому відео, більш-менш рівна, але має безліч маленьких недоліків. Вони всі не глибокі, тому для нанесення структури ідеально підійде дешева гіпсова стартова штукатурка. Розхід в неї дуже мінімальний. І беру малярну стрічку дев'ятнадцять міліметрів. Я в цьому відео трохи гундосю, бо не так давно рівняв собі ніс і ще трохи не відійшов від цього, так що вибачайте. Щоб наклеїти малярну стрічку рівно, роблю на стіні розмітку олівцем, бо без цих ліній нормально її нанести стрічку я не можу, вона мене уходить по сторонах. Можна було б зробити і якийсь серйозний геометричний малюнок, але мені це зайве. Отже, я єдине, що робив, це коли з однієї стіни на іншу переходить лінія, то я її просто якби продовжував. В спальні під малярну стрічку попередньо я наносив білу фарбу. На кухні я вирішив, що це буде зайве, оскільки біля цієї стіни, яку я зараз зроблю, буде стояти стіл, то зі стола щось на стіну колись да й попаде. І якщо я буду через два-три роки перефарбовувати, то от без додаткового цього кольору це буде зробити дуже легко. Коли дивлюсь ціни на малярно-штукатурні роботи та вартість матеріалів, я просто не розумію, навіщо стільки переплачувати. Ось, до прикладу, у вас стіни в кімнаті квадратура двадцять квадратів, ну там хай буде так. Ціна за квадрат з матеріалами, і я е, беру там, хай буде шістсот гривень, це робота і матеріали. І то, можливо, я мало беру, треба більше. І виходить, що кімната обходиться в дванадцять тисяч гривень. А оцю кухню, яку я зараз роблю, вона мені обійдеться ті самі двадцять квадратів, не дванадцять тисяч, а вісімсот гривень, просто вісімсот. Із цих вісімсот гривень вартість фарби буде там шістсот з чимось. Якби не було в мене штукатурки від забудовника, то я б наніс би просто на газоблок клей, плиточний, якийсь пластичний, і зробив би з нього теж якусь би от таку структуру, вона б вийшла більш глибока, більш насичена, але я б не запарювався вже б з штукатуренням стін і не платив би за це. Ну і тим паче, що результат виходить, ну, це, це не стіна, це мистецтво, то тут важко так оцінювати, яка стіна гарніша, на якій поклеєні обої або нанесено от щось подібне, що роблю я. Але якщо у вас є гроші, не повторюйте за мною, а дайте заробити будівельникам та продавцям декоративних штукатурок. Ви побачили, що цей гіпс, я, я його не розколочував, я його, по суті, вручну так замісив, тому що я вирішив от на цю стіну наносити гіпс валіком, і не ну, щоб це було швидко, тому що стіна більш-менш така нормальна. Тому штукатурку зробив зовсім зовсім рідкою. Раніше з усіх видів будівельних робіт мені більше всього не подобалось заливати бетон, бо від нього болить спина, і робити щось зі стінами, бо ідеально зробити це довго. Так, оце бачите, зараз я так трохи її зашкурив, щоб не було нічого там не торчало, гострих ніяких місць не було, і щоб фарба рівно лягла. Так от, про що я хотів сказати? Що от раніше мені не подобалось бетонні роботи, бо це важко, і не подобалось робити стіни, бо це довго, і її зробити там ідеальну стіну, це треба в якийсь час, коли в тебе, в тебе немає досвіду. То от зараз я обробку стін сприймаю як якесь мистецтво. І тим паче, що це недовго і не важко. А враховуючи, яка тут іде економія, то навіть можна сказати, що якесь задоволення це приносить, бо тішиться своя внутрішня жаба. Буквально дав стіні просохнути десь годину-півтори і зразу зняв малярну стрічку. Нема чого їй висіти, вона вже не до чого. Ну і от вийшла така структура. Тепер даю їй висохнути два дні, щоб вона була сухенька, і потім вже щоб фарба наносилася на суху стіну. Вирішив кухню зробити в такому зеленому кольорі.
Вийшло так, що сама фарба виглядає, ну, досить такою контрастною, але на стіні я робив два шари, то вона виглядає достатньо такою світлою. Проте я ще не дуже володію, як правильно зробити при відеозйомці освітлення, тому на деяких там кадрах вона, оця стіна там одного кольору, в інших е, якихось фрагментах вона ось така от більш світла. І оце стіна після того, як висохла після одного шару. Навіть е, олівець ще проступає і є такі не дуже гарно закрашені місця, особливо де там більш структурна йде штукатурка. А ось це вже після двох шарів і після того, як вона висохла. Має такий зелений відтінок, проте от, е, камера в мене не сильно так е, правильно е, передає сам відтінок, а коригувати кольори я вже вважаю то зайвим, бо хотів показати просто принцип, як це можна зробити дешево, як на цьому можна зекономити. Це кухня, і зараз ще раз вам покажу спальню, як вона виглядає, бо в спальні я попередньо наносив білу фарбу, і ось так от тут світло беж, світлий беж, і ось так вона виглядає. Ну, в, в реальності вона виглядає краще, ніж на відео, тому що оцей малюнок, він додає стіні якусь таку, я не знаю, ну, нестандартність, і коли кадр не захоплює всю стіну, бо приміщення таке довгеньке, але якщо бути в кімнаті і дивитись, то воно виглядає так достатньо гарно. Ну, ось так. Підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд.